Головний тренер рівненського «Кардинала» Олександр Бондар. Пане Олександре, дуже така нервова сьогодні видалася перемога вашої команди. Тим не менш, вже є у вас якісь перші думки, аналізи, коментарі з приводу цього поєдинку?
Так, перемога виявилася нервовою, але самі до цього призвели. Від початку гри гра йшла по нашому сценарію, те, що ми запланували, забити швидкий м'яч, забили, вдалося розвинути успіх, забили другий гол. І в кінцівка першого тайму маємо три хороших моменти, щоб зробити рахунок три нуль, чотири нуль, на жаль, не використовуємо. І в другому таймі виходимо якісь ніби як сонні, можливо, дорога далася в знаки. Привозимо собі один м'яч, пропускаємо зі стандарту, теж не обов'язковий гол. Добре, що вчасно взяли тайм-аут, поговорили з хлопцями і одразу швидкий гол, цей на три два. Так мовити, додав нам сили, господарям трошки заспокоїв їхній запал і вже в кінці терпіли, мали два моменти забити в пусті ворота. Добре, що в грі п'ять на чотири дограли свої епізоди і не дали супернику зрівняти рахунок.
Ось, напевно, цей другий гол Харкова, він трошки взбудив так команду, так?
Там, мабуть, він збудив, але вже воно до того йшло, тому що початок зразу другого тайму відразу якось не все гаразд у нас вийшло в грі в обороні. І той перший м'яч самі собі привезли і на стандарті теж заснули, розбирали, що треба догравати, і, на жаль, не дограємо там в штрафному майданчику, пропускаємо другий гол. Але ще раз повторюся, чекали, знали, що буде нас, нас чекає непростий матч, тому хотіли взяти реванш за ту поразку, яку ми в Рівному отримали. І, як показала сьогоднішня гра, знову цей зал сумський для нас став фартовим, і ми знову сьогодні тут перемогли.
Не було сьогодні в заявці Вадима Тютюрая. Можете, будь ласка, розповісти, що стало причиною його відсутності сьогодні?
Мікротравма, наша є друга команда, він готується до першої ліги. Молодь, яка мало задіяна в першій команді, отримує зараз час в другій, і тому вирішили, прийняли рішення, що він залікував мікротравму і прийняв участь у, в першій лізі в другій команді.
З тих, хто сьогодні зіграв, кого б ви сьогодні могли відзначити особливо?
Нема кого відзначати, помаленьку відновлюються наші основні гравці від травм. Звичайно, вони ще не в оптимальних кондиціях, але потрошки даємо їм ігровий час, щоб вони вже спробували той ритм. І сьогодні і Михайло Волянюк, і Сергій Кравчук, і Євген Лонко всі себе добре проявили, і вся команда дотерпіла і здобули таку важливу для нас перемогу.
Ну і наостанок, дуже багато матчів «Кардинал» пропустив. Є інформація вже, коли відбудуться ось, коли «Кардинал» дограє ось ці, ось цей проміжок, який пропустила команда?
Ну, ми плануємо, якщо нічого не зміниться, ті матчі, які будуть в третьому колі, тоді грати спарені матчі з командами, наприклад, там приїде «Енергія», Е, Будемо матчі два підряд, там п'ятниця, субота чи субота, неділя, так само з Авророю. Теж будемо їхати на виїзд чи з рятувальником, так само будемо приїжджати і просити, щоб не, не кататися туди-сюди, а грати два дні поспіль.
Дякую, вітаю вас з перемогою.
Дякую.